Перебувати у цій квартирі без светра практично неможливо. Вже півтора місяці мешканці будинку на Радистів п'ятдесят один живуть наче на північному полюсі, адже батареї як були холодними, так і лишаються. Через відсутність тепла у кімнаті відклеїлись шпалери, а стіни покрилися грибком.
Я зробила ремонт у вересні місяці, на початку вересня, і вже мені треба ось знов переклеювати обої, грибок по всіх стінах.
Поки пані Тетяна шукає гроші на ремонт, грітися доводиться електроприладами. А от її сусідка, пенсіонерка Віолета Олексіївна, обігрівачем не користується, здоров'я не дозволяє. Її від холоду рятують домашні улюбленці.
Ну, холодно, но что они ко мне лезут? Мне ЖЭКи предложил. Пускай вас ваши собаки греют. Я инвалид, астматик, я инвалидности. Если я поставлю обогреватель, у меня просто задохнусь. Я, я должна проветривать квартиру, все, и вот так вот мучаюсь в холоде, видите, в холоде, в свитер.
У своїх бідах мешканці звинувачують ЖЕК. Мовляв, комунальники щодня із системи опалення зливають воду, а тому і батареї в квартирі холодні. Ті ж виправдовуються. Кажуть, працівники «Київенерго» нову теплотрасу прокладали і могли засмітити внутрішньобудинкові труби. Аби їх прочистити, і змушені зливати воду.
Внаслідок того, що проводилась реконструкція системи опалення, зовнішні комунікації міняла «Київенерго». Ну і, мабуть, щось потрапило туди, що немає один стояк, цей, за який мешканці звертаються, він не, не має циркуляції.
Аби у оселях з'явилося тепло, комунальникам треба потрапити у квартири на перших поверхах, щоб зняти там підлогу, адже труби проходять саме під нею. Та мешканці до себе не пускають, бідкаються в ЖЕКу. Змусити їх це зробити можна лише через суд.
Ми, якщо за день-два зараз не домов, не знайдемо спільної мови з мешканцями, то тоді вже будуть наші юристи нашого управління працювати.
У «Київенерго» ж спілкуватися з нашою знімальною групою відмовилися. У телефонній розмові запевнили, що не причетні до забруднення внутрішньобудинкових труб. Усю відповідальність за відсутність тепла у будинку енергетики покладають виключно на ЖЕК. Віталій Маргалик, Микола Ляшко, телеканал «Київ».